7 лютого телеканал «Бориспіль» в прямому ефірі провів 13-годинний марафон «Новий президент». До ефіру вийшли 14 випусків новин. Відкриття дільниць, перші порушення проблеми зі списками виборців, а також голосування міського голови, деяких депутатів Бориспільської міської ради, членів виборчих штабів тощо. В студії працювали троє ведучих. Ранкові випуски вів Євген Трофімов. Про новини, що трапились вдень, глядачів інформувала Катерина Некреча. І про вечірні новини громада дізнавалась з вуст Анни Вабіщевич. Ведучі надавали глядачам інформацію про події, які відбувались по Україні та за кордоном. За період проведення марафону кореспонденти підготували та випустили до ефіру 25 сюжетів. Студію у прямому ефірі відвідали семеро гостей. Глядачі, які не мали можливості дивитись наш канал, могли побачити всі сюжети на нашому сайті boryspiltv.ua з затримкою всього на декілька хвилин. Ми раді інформувати наших глядачів про події міського масштабу. Створюйте новини разом з нами. Анна Вабіщевич, Ігор Романенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».